двадцяте листопада, неділя, Євангеліє від Луки вісім, стих двадцять шостий по тридцять дев'ятий. Вони пристали в краю Геразинськім, що проти Галилеї. Як Ісус вийшов на берег, трапився йому назустріч один чоловік з міста, що мав бісів. Він з давнього часу вже не носив одежі і мешкав не в хаті, а по гробах. Побачивши Ісуса, закричав, припав йому до ніг і сказав голосом сильним: «Що мені й тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене», бо він велів нечистому духові вийти з чоловіка. Дух той часто хапав чоловіка, і його тоді в'язали кайданами та ланцюгами й стерегли, та він трощив окови, і демон гонив його по пустинях. Ісус же спитав його: «Як тобі на ім'я?» «Легіон», – відповів той, багато бо бісів увійшло в нього. І вони благали його, щоб він велів їм йти в безодню. А було там велике стадо свиней, що паслося на горі, і демони просили його, щоб він дозволив їм увійти в них. І він дозволив їм. Вийшли ті демони з чоловіка, увійшли в свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро, та й потонуло. Побачивши, що сталося, пастухи кинулись у розтіч і розповіли про це в місті та по селах. І вийшли люди подивитися, що сталося. Вони прибули до Ісуса і знайшли, що чоловік, з якого вийшли біси, сидів при ногах Ісуса, зодягнений та при умі, і злякались. Наочні свідки їм розповіли, як вилікувався біснуватий. Тоді все населення Геразинської округи почало його просити, щоб він відійшов від них, бо великий страх огорнув їх. І він увійшов до човна й повернувся. А чоловік, з якого вийшли біси, просив Ісуса, щоб бути з ним. Але він відпустив його, кажучи: «Вернися додому і розкажи все те, що Бог зробив тобі». Пішов той, сповіщаючи по всьому світі і місті, що Ісус зробив йому. Люди зазвичай уникають того, чого бояться, і це зрозуміло. Насправді, не завжди є страшним те, чого люди бояться. І навпаки, не завжди люди бояться того, що є справді страшним. Все населення Геразинської округи Побачивши, що сталося із біснуватим і зі стадом свиней, відчули великий страх, страх від здійснення в їхній місцині чогось надприродного, чогось, що виходило поза межі звичайного. Можна сказати, це був страх перед Богом. Страх перед Богом буває добрим, ми називаємо його страхом Божим. І це один з дарів Святого Духа, та недобрим, який є втечею відвернення від Бога. З реакції геразинців, прохання до Ісуса, щоб відійшов від них, зрозуміло, що їхній страх був недобрим. Вони налякалися, що незнайомець силою Божою наведе порядок в їхній місцевості. А цього геразинці не хотіли, адже жити в гріху зручніше, ніж у правді. Тим часом, як їм слід було налякатися, що вони не гідні бути разом з незнайомцем, їм слід було налякатися так, як свого часу налякався Симон Петро, коли після чудесної ловлі риби просив Ісуса, щоб відійшов від нього. Страх Божий – це страх образити Бога своєю нікчемністю, а не страх допустити Його у своє життя. Страх Божий спасенний, і його треба шукати. А страх, який диктує заборону Богові жити в нас, погибельний. Господи, навчи мене путі Твоєї, щоб я ходив у Твоїй правді, води моїм серцем, щоб перед іменем Твоїм острах мав.